Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – звуки дз, дз, буквосполучення ДЗ. Відпрацювання правильної вимови звуків дз, дз. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Починаємо урок з артикуляційних вправ. І перша вправа – гірка. Треба відкрити рот, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору, показати круту гірку. На рахунок утримуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа – трубочка. Висунути широкий язик, бокові краї язика загнути вгору та подмухати у трубочку, що утворилась. Виконувати в повільному темпі на рахунок раз, два. Наступна вправа – маляр. Відкрити рот та побілити язиком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів у глиб рота і назад. На рахунок раз, два, раз, два. А зараз попрацюємо зі скоромовкою. Повторюйте за мною окремі рядочки і будемо якраз відпрацьовувати вимову звуку. Дзень, дзелень, дзвонив раз дзвін. Дзеленчав до дзиги він. Дзига дзвін не помічала. Перед дзеркалом дзижчала. Сьогодні на уроці ми ознайомимось зі звуками дз, дз, буквосполученням ДЗ, закріплюватимемо вміння читати тексти, відповідати на запитання за змістом прочитаного, удосконалюватимемо читацькі навички. А зараз гра «Упіймай звук дз». Коли почуєте, то плесніть у долоні.
Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, в дзеркало дивилася, дуже чепурилася. Кукурудза на городі дивувалась своїй вроді, милувалась дуже-дуже, наче в дзеркало в калюжу. Білі зуби, коса довгенька та сукня гарна, зелененька. Вчимося правильно вимовляти ці звуки. Дз твердий або дз м'який. Давайте ще раз. Дз твердий, дз м'який. Ну що, а зараз повторюйте слова за мною, щоб правильно вимовляти ці звуки. Адже буквосполученням Д З позначаємо один звук дз. Починаємо. Дзига, гудзики, гедзь, родзинка, кукурудза. Ну що ж, а зараз складемо звукові схеми до цих слів. Перше слово – дзвоники. Дзвоники. Три склади у слові. Перший склад – дзво. А от перший звук буде не де, а перший звук – дз. Наступний в, о, другий склад ни, н, и, і третій склад ки, к, и. Запитаємо, це дзвоники? Наголос падає на перший склад. Друге слово – кукурудза. Поділимо на склади. Ку, ку, ру, дза. Чотири склади. Перший склад к, у, другий такий же к, у, третій склад р, у і четвертий дза, теж два звуки дз, а. Кукурудза наголос падає на третій склад. Як же ми можемо назвати ці слова одним словом об'єднати? Це рослини. Ну а зараз допоможемо дзвіночкам прочитати склади. Давайте разом. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. А тепер прочитаємо слова. Звертаю увагу, що у першому стовпчику початок слів однаковий – це дзвін. Далі дзвінок, дзвінкий, Дзвіночки. Далі дзвінко, дзвоник, дзвенить, задзвенить, дзига, гудзик, дзеркало, кукурудза. І останній рядочок. Гець, дзьоб, дзюдо, дзюрчить. Хто такий гець, знаєте? Це овод. Ну, а зараз пограємо у гру «Назви слово». Що це може бути? Гладка, блискуча, скляна чи металева поверхня, що точно відображає предмети, які перед нею знаходяться. Що це таке? Це дзеркало, правильно. Наступне. Глиняна або металева посудина з високою розширеною доверху шийкою і широкою опуклою частиною внизу для води, квасу, узвару, молока тощо. Можна сказати, що це глечик, так? А є ще одна назва, називається дзбан. Продовжуємо. Спробуйте назвати слово. Невеликий предмет, найчастіше круглої форми, що пришивають на одяг для застібки чи для прикраси. Гудзик, правильно. Ну а зараз уявіть, що ви входите в цей малюночок. І скажіть, що ви бачите? Ніжні, ніжні пелюсточки дзвіночків, так? А ще коника, який сидить на листочку. Зараз наші щоденні п'ять читання для друга. Найкращий друг – це мама. Тому спочатку я вам прочитаю, а потім ви прочитаєте для мами. Дзвіночки. Дзень-зелень, дзвенять дзвіночки. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвін дзвенить дзвінким струмочком. Цілий день дзень-зелень. Тепер прочитайте для свого найкращого друга. А потім ще раз самостійно, напівголосно прочитайте цей віршик. Ну що ж, давайте проведемо конкурс на кращого читця віршика. Попросіть маму, щоб вона записала відео, як ви читаєте, а потім надішлі, надішліть у коментарях до цього відео або мені в особисті повідомлення в Телеграм. А зараз пограємо у гру «Склади слова».
Із таких, дітки, складів: до, ркіт, дзве, нить, дзю. Мабуть, вже здогадалися, бо поруч. Дзвенить, дзюркіт. Які ще можна скласти слова? Дзвенить, дзюркіт, додзвенить або дзюдо. Зараз, увага, читатимемо швидко. Дза, дзо, дзу, дзе, дзі, дзві, адз, одз, удз, едз, ідз, дзя, дзьо, дзю, адзь, одзь, удзь, идзь, ідзь, дзвін, дзвінок, дзвоники, гудзик, дзига. Пограємо у гру конструктори або склади слова. З букв слова дзвіночки утворіть нові слова. Вже ми бачимо дзвін, дзвінок, так? Вінок, дзвін, віночки, ніч, чин, код. Які у вас вийшли ще слова, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Ну що ж, пригадаємо, з яким буквосполученням ознайомились на уроці? Буквосполученням Д З. Ним позначається один звук. Давайте вимовимо дз. Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір загадкового листа. А потім продовжіть речення, яке буде у цьому конверті. На уроці я запам'ятав, найкраще мені вдалося, найбільше мені сподобалося, Урок завершую з настроєм. Сьогодні на уроці я навчився чи навчилась. Труднощі виникали. Ну що ж, а зараз розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Не забувайте її виконувати. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!